В наш час великої популярності набув термін «осіння депресія». Лінь, пригнічення та поганий настрій – її основні ознаки. Отож ми вирішили запитати у тернополян, як саме вони борються з осінньою хандрою.
У мене немає депресії. Заняття спортом виправляє всі недолугості, проблеми з здоров'ям.
Думаю, на вигадки, тому що кожна людина сама повинна думати і сама створити собі настрій, атмосферу. І дивлячись на таких усміхнених і веселих людей, як ви, то депресія зразу проходить, якщо навіть вона є.
У мене нема депресії.
Ви не страждаєте на осінню депресію?
Ні, ну я йду на грядки.
На роботою.
Такої депресії не може бути взагалі, якщо людина буде мислити позитивно і завжди шукати якісь хоча б капельки, але радості в будь-яких подіях.
Погода хороша, вона мені підходить. Чому би і ні? Яка депресія? Ви що?
Чи справді депресія – це хвороба? Як з нею боротися? Які симптоми їй передують і що потрібно робити для профілактики осінньої хандри? Відповідь на ці та інші питання ми довірили фахівцям.
Депресія – це є хвороба і досить серйозна хвороба, так як нелікована депресія, затяжна депресія може бути наслідком, насамперед, найнебезпечніше, що може бути, це суїцидальний випадок. Виставляється в основному на основі анамнезу, тобто лікар спілкується з пацієнтом і пацієнт висловлює такі скарги. Найчастіше це можуть бути скарга на знижену активність, знижену мотивацію, небажання до активної діяльності, знижений настрій. Депресія є захворювання, яке відноситься до розладів адаптації. Тобто це якраз такий стан, якщо його вчасно коригувати і лікувати, з неї можна вийти. Депресії не потрібно боятися, просто треба вчасно звернутися до спеціаліста.
Отож пам'ятайте, депресія в першу чергу шкодить як здоров'ю в цілому, так і самооцінці зокрема. Тому лікарі радять більше рухатися. А якщо у вас все-таки з'явилися симптоми притаманні депресії, краще одразу ж зверніться до спеціалістів.